Тебе є вороги? Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну щоб прям за мною хтось ганявся і там хотів. Тобі не погрожува за твою позицію? Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну. Тобто, звідти з України тобі? Ну В Україні тобто, дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони. І тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як наша влада, на жаль. Це одна з причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Єв... Пробачені участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре, і в медійному плані і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну мені тільки мріє про ту кількість переглядів, які я можу зібрати. Але ризик, який за цим йде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто, це було все втрачено. Цього не було б. Ну і коротше. Чи відчуваєш що я загроза? Да, але що прямо хтось мене вбить хоче Ні. в Україні? Ну сам собою погоджуюся. Ризик цього набагато більший на жаль.